Те, на чому зловили родину Юрчуків із села Кашубівки, що на Полтавщині, роблять чимало селян. Чоловік та дружина збирали дрова у лісосмузі навпроти власного городу.
Ми не питали, я вам зразу кажу, ми не питали, воно валяється, гниє, перегниває.
Навіть якщо гниє, то чужа власність, і брати її без дозволу не можна, кажуть лісівники.
Шановна, не кричіть!
Беріть оце. Я не кричу, я не кричу.
Є закон, є постанова Кабінету міністрів номер 3654, в якій написано, що це називається привласнення буреломних, фільтрувальних дерев.
Ви не праві просто, я кажу, що ви не праві просто, просто.
Ага.
От.
Що
Тут є хазяїн, ви повинні згоду в нього взяти, щоб вам це виписали.
наказується згідно з законом.
Документ у вас є який, що ви це?
Розумієте?
А це самоуправство, ви саме приїхали і саме що хочете робите.
Немає документа. Да, самі приїхали, бо ми бачимо, що воно просто валяється.
Згодні? А ви
Інспектор Василь Бут телефонує до сільської ради. Там начебто не проти, щоб люди брали дрова.
Якось тут людям треба довести, щоб вони зрозуміли, що це можна брати, але законним шляхом, а не просто так.
Лісівники кажуть, людей чудово розуміють. Самі теж давно перейшли на опалення дровами. Ось вони заготовлені в садибі лісгоспу, а ось котел. Температура в приміщенні 20 градусів з гаком.
такий котел дозволяє опалювати приміщення середнього підприємства і на цьому економити кошти, так як на сьогоднішній день опалення газом буде коштувати приблизно у 2-3 рази дорожче, ніж опалення дровами.
Щоб зібрати дрова законним шляхом, треба узгодити свої дії із власником ділянки, на якій знаходиться лісосмуга.
Це є, можна сказати, одною із бід лісового господарства, так як населення не контролює того, де можна заготовляти, як можна заготовляти. Для того, щоб не було таких випадків, які сьогодні трапився із нашою рейдовою бригадою, я б рекомендував сільському населенню за таким питанням, як заготівля дрів, звертатися або до сільських рад, або безпосередньо в лісництво.
Родина Юрчуків відбулася цього разу попередженням, а для злісних порушників законом передбачені штрафи розміром від 85 гривень.